Євангеліє від Марка, глава 10. Вийшовши звідти, він приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він, за звичаєм, знову їх навчає. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною. Він же у відповідь сказав їм: що вам заповів Мойсей? А вони промовили: Мойсей заповів написати лист про розлучення і відпустити. Ісус же сказав їм: Він вам написав цю заповідь через ваше жорстокосердя, але від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось тому залишить чоловік свого батька і матір і з'єднається зі своєю дружиною, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. А як він вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною. Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Учні були вражені тими словами. А Ісус знов у відповідь каже їм: діти, як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: хто ж тоді може спастися? Поглянув на них Ісус та й каже: для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе. Тут Петро почав говорити йому: ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус промовив: запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей чи поля заради мене, заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останніх – першими. Вони ж були в дорозі, прямуючи до Єрусалима. Попереду йшов Ісус, а учні, йдучи слідом, були дуже здивовані та охоплені страхом. Покликавши знову 12, Він почав їм говорити про те, що має з ним статися. Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть язичникам, і будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють. А через 3 дні він воскресне.
Підійшли до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе». Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч, сиділи в славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули 10 учнів, то обурилися на Якова й Івана. А Ісус, покликавши їх, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох». І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною!» І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів».
Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним.